І було таке, що я повзла по полю, повзла вздовж водойми. Ну, тому що вони хотіли, наші курсанти, вони хотіли зробити все дуже професійно, і хотіли показати свої навички. І вони сказали, що інструктор спитали, чи буде він повзти. Він сказав, буду, ну він солдат, все таке. От, і я сказала, що я теж буду. Вони спочатку сказали, та ні, може, ми тебе лишимо там десь, типа довго повзти, і холодно було, десь +1, йшов дощ, був вітер. Але я кажу, ні, бо я чекала довго цього моменту.
Ну, відчайдуха.
Я кажу, мені холодніше буде сидіти вас чекати, ніж я буду там повзти. Я повзла десь, ну, потім порахувала 700 метрів, і повзла, і перекочувалась. І потім, ну, потім я посередині поля десь вже почала їх проклинати в якийсь момент, ну, як подумки, і точніше, не їх, а себе. Я така думаю, куди я полізла? Що в мене, <laughs> да, на що я це зробила?
Для чого я це рішення прийняла?
Бо воно ж важко. А потім я зрозуміла технологію, як повзти правильно. І, в принципі, закінчилось все добре. Я згадую досі це. І, до речі, наші хлопці, вони мене не лишили, можна сказати, в біді. Перед тим, як я повзла, вони дали мені свою куртку водонепроникну зверху, величезного розміру, яка мене там вкривала до колін. Дали мені штани додаткові. І таким чином я була захищена, можна сказати.
Джентльмени.
Повзла як королева. <laughs>
<laughs> Але повзла.
Да.